Тільки полюбилися всім військовим, тобто ми вже навіть узнаємо про ці коробки, знаєш, типа, е, коробки тепла, а ми про них чули. Я кажу, а брали? А ні, а можна? Можна, можна, всім можна, тому що це вся Україна відсилає ці коробочки тепла. Тому сьогодні теж привезли, хлопців підкріпили, щоб не забували, тому що свята вже закінчились, але ми хочемо трошки продовжити ці свята.
Ми брали. Кого? А, та ладно.
Ага.
Е, ми брали не один раз коробки тепла, користувалися їми, всі довольні. Е, набор отакий. О.
А самий головний подарунок е, Віталік і хлопці зробили саме для нас. Я вам хочу зараз показати. Ми вже і фотки зробили, і фотка буде в кінці цього відео. Ану, показ.
Е, від колективу нашої роти танкістів ми даримо Роману і його команді.
Допомога разом.
Е, ось так ми зібрали. Тут небагато підписів, так, але від, вони від нашого.